Так. І тут ми маємо скільки? Уляна, будь ласка. Діти, відійдіть. Відійдіть, бо я не бачу, хто бере участь. Так, маємо 4, ще по двоє. І так, як робить кінь? Ого, добре, є один учасник. А як робить песик?
Гав-гав.
Вставати. Так, а як робить киця?
Мяу-мяу.
А як робить курівка?
Му-му.
Так, ми маємо ще 4 учасників, справжні фахівці по звірополісах. Все в нас, скільки в нас же є діток в цій команді? Дітки, скільки вас є тут? П'ятеро? П'ять? П'ять. Добре. І так. А як робить ворона?
Кар-кар.
Кар, справжній фахівець по воронах виходимо. Добре. А як називається предмет, який їздить на двох колесах?
Ровер.
Ровер, єс. Ще одна людина у нас є. А що в птаха замість рук?
Лапи.
Лапи?
Крила.
Крила. Все, а як так вибрані? Все по 5? Тут всі є? Всі 6? У вас є 6? У вас тут скільки? У вас є 5. Все хлопчина, який сказав. 6 є? Ну нічого, ти в наступній команді будеш. Не переживай, не втікай далеко. Добре, друзі, отже, я пояснюю, що з тих команд, які є перед нами вже обрані, будуть одні чемпіони, але ніхто без призів не піде сьогодні, добре? Тому не журіться, що вас не обрали. У нас ще буде 2 тури з обранням таких самих команд. Тому ви маєте всі шанси для того, щоб туди потрапити. Домовилися? Супер. Тепер наші команди привітаємо оплесками. І я попрошу, щоб я бачив тільки 6 за столом. Хлопчику, ти в команді? Ходи собі отут сядь. Тут собі ближче. Ходи, ходи, не бійся, тут ніхто не кусається. Добре є. І так. Отже, сьогодні ми беремо участь у грі «Перший мільйон аплодисментів». І оплески для всіх учасників та вболівальників наших команд, які не побоялися сьогодні підкачатися своєю голівонькою. Та ви що? О, а я мрію про новий телефон. Друзі, маленьке оголошення, хтось загубив телефон. Є певна особливість, по якій я запитаю, чи це ваш телефон. Тому, будь ласка, тих, хто не губив телефон, не приходьте. Добре? Діти, хто загубив телефон, знайте, що він є в ведучого. Який він з себе?